Ну, молодь, вона завжди спроможна на більше і зачасту на щось креативніше, ніж старше покоління, і за молоддю майбутнє. І українська молодь не є винятком, вона навпаки з початком війни стала більш ефективною і креативнішою.
Чути і підтримувати українську молодь важливо, потрібно, бо.
Бо за нею майбутнє. Більшість цих людей в майбутньому будуть піднімати нашу країну, і саме від того, якими будуть ці люди, ми можемо розраховувати, буде успішним майбутнє нашої країни і взагалі всього світу, в принципі.
Бо тим самим ви будете заохочувати молодь робити щось далі, старатися і не просто сидіти, а щось робити.
Бо молодь — це наше все.
Того, що це ідейні люди, які зараз живуть новим життям, які зараз не є пережитком совка. І просто це унікальні люди, яких треба зараз цінувати.